Невже цей день настав на каналі Clipysh7? Сьогодні ми визначимо останнього представника або представників Ліги Чемпіонів. І це фінал 9-го чемпіонату. І чемпіонат, який, здається, пройшов дуже швидко. Але на це я й розраховував, оскільки нас чекає щось нове. А так, тягнути я не буду, лише скажу про телеграм-канал і про Діскорд сервер. Ви упускаєте багато, якщо не підписались. А ми не будемо стояти на місці, починаємо. Протистояння Menace проти Endless Cycles. Фінал. І починатиме фінал команда Menace за авторством Ковельтротоп. Команда, яка ледве пройшла перший етап і з легкістю подолала другий етап. А перший раунд і деградація малозамітна. Але насправді цей раунд такий самий, як у попередньому етапі, просто зомбі першого рівня. Але знаєте що? Те, що зомбі не деградують, не значить, що чорниця деградує. Ми всі знаємо, що ваншот-атака у більшості випадків ваншотає, а КД у чорниці однакове з кожним рівнем. З цього можна зробити висновок про те, що раунд не послабшав, а чорниця, яка соло цей раунд взаємно. Приступає збірка Endless Cycles за авторством Банан з В'єтнаму. Команда, яка має дві повні назви, але одночасно включити їх я не можу. Взагалі не розумію сенсу у двох повних назвах, але це не так важливо. Три левітатора, двоє з яких можуть лише викидувати з шансом 50%, а один на передовій для краси, точніше стримування зомбі. Перший раунд став трошки складнішим для команди. Тим більше, левітатори самі деграднули, і тепер левітатори атакують раз у 10 секунд. Лише така несправедливість не вплинула на результат команди. І не переживайте, не в усіх раундах я зробив мегаміцних зомбі, а якщо зробив, то воно не дало комусь вигоди. Через ваншот рослин результат першого раунду зрозумілий. Раунд для захисника, і послаблений Джек розпалив полум'я, і здавалось, що може Джек на першому рівні. А насправді він щось може, бо він спалив читача газети і первісного громилу. Видно, що зомбі так деграднули, що навіть деградація Джека виглядає сміховинною. Зато що сильніше послабилось, так це швидкострільність левітаторів. Ці можуть не встигнути атакувати, як уже буде з'їденою передова картоплина, а результати залежать лише від везіння левітаторів, а читач газети полетів у Пакистан. Зато громила не полетів геть, і залишився один левітатор. Два на одного інтригуюче і трохи безнадійна ситуація. І ось левітатор викидує клятого лицаря. На одну проблему менше, лиш тільки запасу здоров'я у левітатора залишилось мало, тому громила надкушує і з'їдає левітатора. І вже зразу Menace захоплює лідерство.
Раунд, який майже проти прошиваючої атаки. І деградувати зомбі можна скільки завгодно, оскільки деградація дальності світильника Джека заставляє чорницю соло тащити цей раунд. І проблема в тому, чорниця спершу має атакувати даму на роликах, а далі вона просто не успіє добити водолаза. Чого вже не скажеш про левітаторів, оскільки цим картоплинам байдуже, що який зомбі там захищений. Ні, не спорю, левітатори не можуть справитись з цим раундом, якщо замість водолаза буде медуза. Лише тут водолаз. Недовго тривало лідерство Menace. Раунд з літунами, і літуни не дуже міцні, швидкі, а також вони згруповані. Джек не настільки слабачок, щоб не справитись. Левітаторів чекає облом, точніше, кількість зомбі я не зменшив, зато по швидкості і міцності вони ослабли. Левітаторам це не змінило ситуацію. Menace вернула своє лідерство. Раунд з блазнями просто не мав сенсу, тому тримайте он таку солянку із різних скілових зомбі. Тут і імпи-дракончики для Джека, і дощовик для чорниці, і це все ще хілить хілер. Хоча чорниця вирішила саме хілера зажарити першим. Єдина рослина, яка може наносити шкоду усім цим зомбі, є паросток квасолі. Хоча не факт, що квасоля соло, тим більше на першому рівні. А ось чергова атака чорниці, і на лихо ягода вибирає дощовика. Квасоля опирається як може, чорниця випускає ще одну хмаринку, а квасолю уже з'їли. Далі Джек перезарядився і спалив дощовика і медузу, хоча самого з'їв імп-дракончик. Але цей імп залишився уже чорниці, і нічого не завадить ягоді зажарити цього біса. Здавалось, що це підлаштування проти команди Menace. Ну тоді скажіть, чому я добавив медузу? І ось відкрився один гігантський мінус трьох левітаторів. Відсутність біологічної різноманітності. Одна медуза завжди буде робити цей раунд для Endless Cycles неможливим. Так що получається, що цей раунд трохи проти левітаторів, але насправді цей раунд проти всіх. Зато Menace збільшує відрив на 1 бал. Раунд проти рослин, що знаходяться ззаду. І марно Джек розпустив своє полум'я по системному адміністратору. Тому ось такий розмін получився. Хоча ні, я помилився. Громила не пережив вибух ноутбука системного адміністратора, а значить, залишився водолаз. Так він до того ж нерухомий. Троє зомбі на трьох левітаторів. Як завжди, левітатори не мають вступити, інакше ви знаєте, до чого це доводить. Зато анкілозавр здивував і викинув левітатора, хоча левітатори взаємно викинули системного адміна. А ситуація в тому, що водолаз тепер безкорисний, от до чого доводить деградація. Водолаза аж паралізувало. А що до громили, то йому заздріть, він політає, зато не з'їсть рослин. Команди синхронно набирають бали.
Антистан. Чи достатньо деграднув зомбоні, щоб світильник Джек зміг спалити цю машину? Взагалі, зомбоні по міцності приблизно як відроголовий. Зато ми видимо, що Джек непогано так розпалив своє полум'я. А там ще чорниця на підтримку вогню закинула хмаринку, і зомбі майже одночасно спопилились. Невже ми бачимо повторення на своїх очах? Та хоч забирай зомбоні, якби ж я нагло підлаштовував під левітаторів. Щось левітатори не дають спротиву супротивнику. Оборона тила. Цього разу зомбі зразу на центрі, тому часу на перезарядку у чорниці майже нема. Зомбоїд уже надкушує ягоду, поки сама чорниця змогла лише прикінчити одного зомбоїда. Тому цього разу Джек має сам захистити решту балів. І звичайний зомбоїд не пережив криву механіку атаки світильника, а на зомбоїда з морквою точно має вистачити палива цьому гарбузу. Все ж таки зомбі сильніше деградують, ніж світильник. На черзі левітатори. І тут таке, як повезе. А взагалі, невезіння не пробачається. От видимо, левітатори підкинули зомбоїдів, і жоден із зомбоїдів не полетів геть. Так ще вони тепер ближче до картоплин. Ну левітатори, якщо думали, що просто перекинуть зомбі, то вони погано думали, бо зомбоїди тупо з'їли команду. Так, справи кепські у картоплин. Невже левітатори повторять долю Ахерона? Дев'ятий раунд у нас завжди з чаклуном. І тут я вирішив вернути протектора ветерана для якоїсь складності. Зато чаклуна ветерана я замінив на звичайного чаклуна. І напевно той факт, що чаклун тепер не ветеран, дає можливість чорниці трохи тупити. Але чорниця вирішила не тупити. А от левітаторам протектор ніяк не змінить ситуацію. Він взагалі тут ніби як декорація. Хоча левітаторам може не вести. Лише левітаторів 3 штуки, і вони у проміжок часу устигають перезарядитись. Нарешті команди набрали по 3 бала. Міцні фланги. Якби ж у одної команди не було ваншот рослини, тоді інтерес мав би бути. Ну, чорниця, очевидно, заробить 3 бала. Левітаторів по чисельності більше. І взагалі, зомбі просто не успіватимуть за левітаторами. Дуже легкий раунд получився. Тепер команди синхронно набирають бали. Раунд з куроводом. І так, цей раунд я вирішив залишити, оскільки сенсу він все ще має. А так, команда наче без спротиву віддала бали. А от левітаторам це можливість зменшити велике відставання. Рано чи пізно, з везінням-невезінням, левіки викинуть куровода. Зменшення відриву дає надію на камбек.
Сплеш фланги, який майже не має сенсу, оскільки обидві збірки слабкі проти великої кількості зомбі. Тому я вирішив просто зменшити імпів аж до 6 осіб. А видимо, що чорниця одна на флангах не може впоратись з такою кількістю. Левітаторам у свою чергу треба надіятись на везіння. Все ж таки імпів сосисок небагато, так що на одного левітатора припадає два імпа. А при першій спробі полетів лише один імп, а решта пішли далі. Хоча зменшення кількості спрощує ситуацію для левітаторів, тому треба більше везіння, інакше левітатори не витягнуть цю ситуацію. А вже з другої спроби полетіло двоє імпів сосисок, і це вже покраща ситуація. Тепер у левітаторів трохи більше часу, але я не думаю, що тупити приведе до чогось доброго. Тому ось і третя спроба, і один імп полетів за газон. В принципі, двоє імпів уже не зможуть підійти до косарок. Все ж таки левітаторів троє, і при невезінні імпи не зможуть просунутись вперед. Ще одна спроба картоплин, і залишився один імп сосиска, що вже значить перемогу у цьому раунді. Получилось трохи неочевидно. І це камбек. Відрив зменшився аж до 3 балів. Раунд на крайній лінії, і зомбі всього лише якихось 3 штук. Ковбоя може взагалі світильник Джек спалити, а чорниця атакує крайніх зомбі. Хоча тут для чорниці нема неправильного зомбі, тому і результат був зразу зрозумілим. Один зомбі на кожного левітатора, лише люте невезіння може привести команду до поразки. А так, левітатори вже викинули одного зомбі, і тепер ситуація більш очевидна. Хоча інтриги тут нема, просто тому, що раунд надто простий, і взагалі, напевно, деградація зомбі надто сильна. Знову команди набирають 3 бала. Тарани на черзі, де біжить футболіст і прискорений серфер. Один з дошкою не добіг, а футболіст посмертно вбив паростка квасолі, а бик-ветеран повторив, що робив в попередньому етапі. Якщо так подумати, ситуація ідентична з попереднім етапом. Чи допоможе везіння левітаторам? Футболіст і серфер свавільно біжуть, футболіст убиває передового левітатора, зато левіки викидують і серфера, і футболіста, але бик мав взагалі інші ідеї. Як же обідно вийшло, бик тупо перейшов левітаторів через те, що вони по висоті не такі. Ну ні, знову левітатори дають слабкість. Знаєте, я тут подумав, що цей раунд на екрані не має такого сенсу у випадку цих збірок. Ні, я міг зробити зомбі 4 штуки. Лиш проблема в тому, що ваншотерам все одно, та й солянку я не хотів робити. Взагалі, уважні впізнали екстра раунд, бо воно так і є. Той самий екстра раунд із 8-го чемпіонату, який у мене по традиції у фіналі.
І по мірі першого рівня він досить складний, але не забуваємо, що для ваншотів зомбі першого рівня з бронею і без броні це одне й те саме. Лише один читач-ветеран добрався до паростку квасолі, і той навіть утратив газету, але чорниця якраз вчасно. А от левітатори навіть не дадуть зомбі дойти до команди, оскільки левітаторів троє, а ваншотати вміють двоє. Та й глядайте, як зомбі повільно просуваються. Тут видовище не потребує коментів. Поки що команди синхронно набирають бали. У мене вже ідеї закінчувались, до того ж битва втрачала трохи сенсу, тому раунд на пляжі. Просто звичайнісінький раунд, не маючи якусь оприділену концепцію, зато він не такий скучний, як інші раунди. А видимо, що рибак утопив квасолю. Бідний паросток. Раунди і союзники не дають показати свою потужність. А видимо, що світильник наче заряжений, але щось він не заряжений. І той не добиває вітроголового. Чорниця то врятувала Джека, лише це було всього лиш подібно на вилку у шахах, де Джек був приреченим. Зато чорниця забрала один бал. Нарешті перевага бути коротуном. Рибак у цьому раунді став просто безкорисним, тому єдиною загрозою є серфери. Але картоплинам може повести, а може навпаки. І один серфер полетів. Ну краще, ніж ніхто. До того ж, серфери ще на мить зупинились, але зомбі вже впритик до команди, і картоплини мають не тупити. І це просто ідеально. Левітатори викинули обох серферів. І тепер залишився відроголовий, який, напевно, не встигне з'їсти хоча б одного передового левіка. І відстань повернулась до 3 балів. Звичайний гарг з Тирексом. І тут як і деградація, так і підсилення, оскільки звичайний гаргантюа швидший, ніж Юра. Тому ось біжить туторіал Гарг, і він добрався до паростка квасолі і забрав 1 бал у команди. У паростка квасолі якийсь анлак. Зато левітатори можуть зменшити відрив, лише викинути гаргантюа, і взагалі картоплинам це не проблема. Хоча гарг досить швидкий, але левітатори швидші. З першої спроби не вийшло викинути гарга. Другий раз атакував передовий левітатор, а вже третій раз атакував центральний левітатор, завершуючи цей раунд. І тепер левітатори відстають лише на 2 бала. Інтрига була цікавою. Спам стане очевидним закінченням інтриги, і левітатори не зможуть догнати свого опонента. Хоч бери і забирай спам, хоча в лізі чемпіонів спам буде, але трохи іншим, ніж ви можете подумати. А рофло тіма банана з В'єтнама боролась достойно, хоча кінець трохи печальним получився.
На ваших екранах чемпіон 9-го чемпіонату і останній учасник Ліги Чемпіонів. І що говорити за спам? А нічого. Взагалі, концепція деградації трохи получилась не дуже цікавою. Ну хіба що це вже проблема самих чемпіонатів. Вони просто втратили інтерес, або це через те, що я трохи консервативний. І фінальний рахунок 37-32 у вигоду команди Menace. Тому вітаємо Ковельтро уже з третім чемпіонством на каналі Clipysh7. І так, знову команда мого товариша і просто адміна стала чемпіоном, але це не моя вина і не вина адміна. Чемпіонство чесне, оскільки Ковельтро виграв в вікторині, і навіть той факт, що команда пройшла ледве перший етап, не робить цю команду нечесним чемпіоном. А хочу сказати чесно, фінал міг бути кращим, якби ж левітатори не проходили далі, оскільки вони просто слабачки на першому рівні і вони рофотіма. Раунди я спеціально підлаштовував для левітаторів для інтриги, але так уже склалось, тому чекаємо щось нове у Лізі Чемпіонів. Все ж таки, команди не залишать вас байдужими у Лізі Чемпіонів. А тепер подяка. У першу чергу маю подякувати своїм адмінам Чокопаю, Михайлу, Андрію, Ворону Можливому, Ковельтро, Деф, а також Назару. Також подякую всім авторам, які збирали команди, всім дизайнерам, які може й не робили прев'ю, але зато підтримували актив у моєму портфоліо прев'ю. І оскільки майже все робив я сам, маю подякувати трошки собі, що я досі не обламався і не забив на чемпіонати. Цей фінал був лише маленькою прелюдією до Ліги Чемпіонів, тому Ліга Чемпіонів незабаром. А ви на каналі Clipysh7 очікуйте наступні відео.